Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо дистанційне навчання, і зараз буде урок зарубіжної музичної літератури для групи 4Н6Л. Ви познайомились з Францем Шубертом, написали біографію Франца Шуберта, і сьогодні ми будемо поступово з вами розбирати його творчість, в яких жанрах він працював і так далі. З одним із жанрів, великих жанрів, в яких працював Шуберт, це була фортепіанна творчість. Давайте запишемо фортепіанні твори Шуберта. Ця галузь творчості також належить до найбільших досягнень композитора. Він створив для фортепіано величезну кількість творів, причому в них він так і не наблизився до сучасного йому концертному піанізму. Це було пов'язано з тим, що він не любив бравурну віртуозність. Я терпіти не можу прокляту стукотню, яка властива і прекрасним піаністам, і яка не приносить задоволення ні розуму, ні серцю, писав він. До речі, Глінка називав таке виконання котлетною грою. Фортепіанні ж мініатюри Шуберта писалися саме для душі. Тобто, що мав на увазі Шуберт? Він дуже поважав віртуозних піаністів і поважав композиторів, які писали віртуозні концерти, технічні. Але більше для нього було важливим не технічність, а більш душевність, да, щоб ці твори звучали більш душею. Тому що ви знаєте, що техніка одне діло зіграти гамму в певному темпі швиденько, просто і туди, і назад, не маючи ніяких образів, не маючи ніякого душевного настрою, да, взагалі ніякого образу і настрою не маючи. Фортепіанні мініатюри дуже прості, виразні, наспівні. Розраховані вони були для домашнього музикування, і більшість фортепіанних творів композитора з'явилися з імпровізації Шуберта на балах, шубертіадах, де він потішав своїх друзів. Ці імпровізації він потім записував. Що таке імпровізація? Імпровізація – це коли вже є задана тема, да, і ми просто варіюємо, і це робимо на ходу. Це називається імпровізація, коли ми змінюємо, придумуємо, створюємо, але це все робиться на ходу і досить таки, зазначу, професійно. Так з'явилася величезна кількість творів, близько 250 вальсів. Це обов'язково запишемо. З'явилась величезна кількість творів, близько 250 вальсів, 50 маршів, 15 сонат, і 7 незавершених сонат, 8 експромтів, 6 музичних моментів, фантазій. Якщо продовжувати перераховувати, вийде величезний список. Всі ці твори стали новим словом в історії фортепіанної музики. Це нове, перш за все, виявилось в танцях Шуберта, особливо в вальсах, лендлерах і маршах. Давайте запишемо. Це нове, перш за все, виявилось в танцях Шуберта, особливо в вальсах, лендлерах і маршах. Те, що вальс проник у фортепіанну музику, підтвердило її демократизацію, звернення до широкого кола любителів мистецтва, простору і доступності. Цей танець був завезений до Відня ансамблями сільських музикантів, що грали на вуличних перехрестях, в ресторанах або танцювальних залах. Звичайно, вальси Шуберта близькі до побутових танців, але вони підносяться над цією розважальною музикою. У Шуберта вальсах ця камерна мініатюра – справжня поема, так багато в ньому лірики, чарівливості, неповторності, тонких фарб. Яскравий приклад тому знаменитий сі мінорний вальс Шуберта. Марш. Давайте запишу про марш. Марш використовувався Шубертом переважно в творах для фортепіано 4 руки. Жоден великий композитор не приділив стільки уваги чотириручній фортепіанній літературі, як Шуберт. Причому для такого ансамблю композитор писав марші, полонези, рондо, дивертисменти, сонати. Серед них ми бачимо і побутові мініатюри, і великі форми. Найтиповіша риса чотириручних мініатюр Шуберта – насиченість маршовими і маршовими ритмами. Серед них є військові марші, характерні марші, дивертисмент у формі марші і багато інших. Найбільш відомий і улюблений ре-мажорний військовий марш, який був перекладений для сольного виконання і став не менш відомий, ніж багато пісень Шуберта. До кінця творчого шляху Шуберт створив жанр романтичної фортепіанної мініатюри. Тобто ми поговорили з вами про вальс, про танець, да? Тепер про марш і фортепіанна мініатюра романтична. Це 8 експромтів і 6 музичних моментів. Ці нові для того часу назви, які композитор першим ввів в музику, виражали певну авторську ідею. Кожна така п'єса повинна була відобразити одну мить постійно зміненого внутрішнього життя художника. Палітра настроїв цих миттєвостей дуже широка, від безтурботної лірики до бурхливих драматичних вибухів.
Найбільш відомі музичний момент фа мінор та експромт мі бемоль мажор Шуберта, які ви можете познайомитись із іншими творами в цьому жанрі. Якщо говорити про фортепіанну творчість Шуберта в цілому, то вона багато в чому близька до його пісень. Тож така краса, виразність, витонченість, стрункість, як і пісні, багато мініатюр написані в тричастинній формі з контрастною середньою частиною. Ця форма потім набуде великого поширення в творчості композиторів-романтиків. І так, давайте ще раз. Як і пісні, багато мініатюр написані в тричасній формі з контрастною середньою частиною. Ця форма ляже в основу для поширення композиторів-романтиків. Ось так ми з вами пройшли коротко дуже по фортепіанних творах Шуберта. Це у нас танці, це у нас мініатюри, це у нас марші, це у нас ліричні мініатюри. Законспектуйте, будь ласка, і наступний урок ми присвятимо темі «Вокальна творчість Шуберта». На сьогодні все. До побачення.